Священство, благословіть розпочати актову частину з нагоди випуск-, випускного Волинської православної богословської академії. Ваше Високопреосвященство, Преосвященство, всечесні отці, випускники, батьки їхні і гості сьогодні нашого урочистого дня. Слава Ісусу Христу! Я всіх, в першу чергу, радую, щиро вітаю з цим, з цим благословенним днем, оскільки Господь благословив нам прожити цей навчальний рік, успішний для академії. Це був успішний навчальний рік, багатий на різні заходи наукового характеру, на інші досягнення, але вінець навчального закладу і апогей навчального року завжди є випуск випускників. І це як і в духовному навчальному закладі, так і в світських. І тут тільки одна відмінність, що світський навчальний заклад тішиться своїми випускниками, коли даємо суму знань, і вони реалізовують ці знання у своїй професії чи спеціалізації. У нас же, на відміну від світських навчальних закладів, окрім суми знань, над якими трудяться наші викладачі, дають належ-, належну освіту, дають високої яко-, якості, ми ще виховуємо душу і особистість пастиря. Тому за цими дипломами, які сьогодні будуть отримати наші випускники, ховаються не тільки оцінки, які отримують, які отримують, які під-, освічують і засвідчують інтелект, а ховається багато років такого духовного подвигу, духовного вишколу, е, вміння боротьби з пристрастями, досвіду покаяння, досвіду молитви, нічної молитви, коли читався невсипущий псалтир, формування і розвитку. І тому найперше, вітаючи випускників, які йдуть в, в світ, ми бажаємо їм, щоб вони, згідно апостола Павла, духа не вгашали, а цей талант, який вкладали в них наставники, вкладали архієреї, вкладали викладачі, вони цей талант примножували і реалізовували в житті, були достойними провідниками пастви українського народу і змогли в цей непростий час дати достойні виклики, відповіді на виклики, які має суспільство. І це буде найвища нагорода для нашого навчального закладу, оскільки найбільше ми пишаємось нашими випускниками. Всіх щиро вітаю з початком урочистостей з нагоди випуску Волинської православної богословської академії. Ну, ми говоримо про випускників, то в першу чергу ми хочемо дати слово випускникам, а потім, які, які зараз поділяться своїми враженнями, а потім наших випускників привітають почесні гості. Тому до слова ми запрошуємо випускника шостого курсу Панащука.